Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 25 березня 2025 року. Я хочу вам розповісти трошки про своє пророщування виноградної лози на своєму такому міні-майданчику. Як я говорив в попередніх відео, для того, щоб можна було виростити кореневу систему, щоб появились паростки, потрібно, щоб була різниця температур у нижній частині в кореневій системі і у верхній. Для домашнього використання я зробив таку підставку під батареєю. От. Тут йде більше тепло, а із підвіконня йде прохолодне повітря, тому у нижній частині температура десь в межах 25-26 градусів, ну а верхній прохолодніше, тому, як бачите, ось на прикладі цих саджанців хочу показати, яка коренева система і як пішли у нас паростки на лозі. Що я робив? Я осліпляв нижню частину, робив бороздування, трошки побуло в корневіні і поставив у воду. Це все, що я зробив для того, щоб виростити отаку розсаду наших саджанців. Сьогодні я хочу декілька пагонів посадити і показати, як я це роблю. Ну а ще у мене тут хочу продемонструвати теж експериментальні лози. Це лози, які нарізані із лози, яка посаджена у прошлому році. Вона тонка, але бачите, корені пішли повністю по всій лозі. І всі інші в мене теж, бачите, пустили корінці. Тому можна виростити, положу сюди, бо незручно буде, щоб не пошкодити корінці. Тому можна буде брати на експеримент і ті пагони виноградних лоз, які нові, які маєте ну, більш такі цінні сорти, для того, щоб у перший період їх можна було виростити на чубуки і посадити на розсаду. Я теж попробую в цьому році, подивлюся, як ці пагони будуть далі рости. Ось такого плану роботу я проробив на сьогоднішній день. Ну і сьогодні покажу, як я буду садити свої чубуки, вже пророщені, у ємності. Для прикладу я взяв два чубуки, які в мене проросли. Ось так пішов пагін. І ось така коренева система. Це в одному. І взяв інший вже на дві бруньки.
І отака коренева система. І, як бачите, вже є у нас грона, які пішли розвиватися у даній лозі, в новому пагоні. Що ми для цього робимо? Поки я залишу, напевно, два пагони деякий час, ось на цьому прикладі, на першому покажу, як я буду садити. Залишу поки два, а потім подивлюся, якщо піде нижній більш, то залишу нижній, а якщо ні, то піде верхній. Але все-таки забираю я наш новий врожай. От, залишу ось так. Так само прищеплю і на цьому пагоні виноградне гроно. У такому вигляді я буду садити. Підготував я от два чубуки, підготував два стаканчики. Стаканчики мають отвори. Це я використовую стаканчики із попереднього року. По всьому периметру є отвори. От. І для того, щоб коренева система почувала себе краще, я от такі є чорні кульки, які я зробив. Я його помістив у чорний кульок і набираю землю. Земля пухка, гарна, вона має трохи піску, тому набираю трохи землі. От. Беру чубук, трошки протрушу, акуратненько ставлю, щоб не пошкодити кореневу систему, і додаю далі землі. Добавляю так, щоб потім пролити і, як варіант, промульчувати. Дуже обережно протрамбую, ну а вода під своїм тиском уплотнить кореневу систему. От, і таким чином ми посадимо наш уже пророщий чубук у нашу ринку. Отак воно буде посаджено. Деякий час подивлюся по цим паросткам. Якщо був би нижній більше, я залишив би нижній, а так подивлюся. От. Це у мене на два пагони. Цей був вирізаний на один пагін. Також бачимо, є вже виноград. Я його прищіпую для того, щоб вся сила йшла на корінь і на розвиток лози. Також беру ємність, набираю землі. Ось так. Трошки протрамбую. Ставлю чубук п'яточкою так, щоб корінці трималися на поверхні. І додаю землі для того, щоб повністю посадити наш чубук. Ось так. Потихеньку зроблю, утрамбую і залью водою. Ну ось, а потім вже поміщу його для того, щоб його коріння не піддавались сонячним променям, у чорний пакет. Ну і так весь залишок свого винограду, який у мене на сьогоднішній день пустив коріння і пустив лози, нові пагони, я посажу для подальшого вирощування. Ось так у мене розвинулися чубуки виноградної лози. Отака коренева система. І маємо отакий приріст. Є вже виноградини. Ну, перед посадкою я їх видалю і залишу одну тільки найбільш розвинутий паросток.
Це що стосується чубуків, які вже з дорослого винограду. В експерименті в мене тут декілька сортів винограду, який я садив у прошлому році. І, ну, якщо подивитися по сортам, Дубовський розовий — це приріст однорічний. Брунька пішла, але ще кореневої системи немає. Ромбік. Брунька живенька, проснулась і пішла вже коренева система. Ще от Віка. Брунька починає тільки, вона живенька. І початок розвитку кореневої системи. Подарок Нікополю. Також коренева система розвивається дуже добре. І також паралельно йдуть і паростки. Брунька розкривається повністю на кожному пагоні. Ну, так само Айсберг. Теж пішла коренева система рости. От. Брунька ще не зовсім пішла, але будемо чекати, поки вона розкриється. Ну, це частина виноградної лози, яка має однолітній приріст, вона дуже тоненька. Я нарізав для того, щоб подивитися і, можливо, отримати з цих сортів також посадковий матеріал для свого виноградника. Ще ось у мене я залишив пару пагонів із попередньої посадки, із свого експерименту. Залишив, як себе почуває коренева система. Чи гниє вона, чи не гниє в воді, вже її більше місяця. Це в мене Кеша. Корінь пішов добрий. Брунька живенька, але, можливо, перша не пішла, може, піде вже другий рівень. Тут пішло і приріст, і коренева система. Це я залишу для того, щоб подивитися, наскільки піде розвиток виноградної лози у воді. Можливо, пізніше трошки присиплю землею, ну а по можливості і висаджу або комусь подарую. От такі мої Виноградні лози станом на 25 березня. Далі, що буду робити, буду вам показувати. А так, кому сподобалось моє відео, я буду дуже вдячний за ваші вподобайки, за коментарі. Підписуйтесь на мій канал, діліться зі своїми друзями, щоб ми могли якнайбільше залучити людей до виноградного бізнесу чи виноградного більш такого натхнення. От, тому побажаю всім гарного здоров'я і гарних врожаїв.